Говорили, балакали і знову зібралися говорити. Посадовці організували черговий круглий стіл, присвячений питанню Олешинського тваринницького комплексу.
Десь є, ну, будемо казати так, ми всі живі люди, ми всі працюємо, а деколи приходиться і працювати в тому руслі. Я б сьогодні просив вас, давайте ми повернемося, що треба зробити, враховуючи пропозицію, вже вона прозвучала Ігоря Михайловича, навіть те, що стосується виведення ситуації на якийсь певний рівень, враховуючи законодавче поле, в якому ми сьогодні працюємо, в якому ми сьогодні живемо і якого ми повинні дотримуватись.
Цього разу, на відміну від попереднього, на зустріч таки прийшли представники виконавчої служби.
Давайте шукати шляхи. Я, розумієте, коли справа в суді, то треба її там закривати, розумієте, щоб вона була завершена. Від того, що ми з вами зараз до чого б не договорились, поки справи в суді не будуть закриті, нічого не буде з того, розумієте? Давайте подумаємо, як в суді їх закрити скоріше.
Та попри такі заяви, на ділі справи зовсім інші.
Коли ми зустрічалися у Володимира Івановича Галащука, це було десь вересень місяць чи серпень місяць, я не пам'ятаю. Це була зустріч в обласній адміністрації. Ви були присутні, була присутня Наталя Васильівна, ми сиділи за столом і так само вирішували. І тоді ви сказали, що ви займетеся судом, ви під'їдете і взнаєте, що можна зробити. Після того часу я вам пару разів попробував позвонити, ви сказали, ви займаєтеся своєю справою, ви займаєтеся своєю. Ми ж так і з вами не дійшли ні до чого.
Ще 2 місяці тому олешинською проблемою перейнявся губернатор.
Я дублюю його слова. На протязі 2 днів в телефонній розмові з Неллю Васильівною. Ігор Михайлович слухав. На протязі 2 днів в мене в кабінеті запросіть, кого ви вважаєте потрібним. Суд, виконавчу, всіх, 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 всіх. Щоб ми на протязі 2 днів вирішили питання, тому що комплекс включений в план розвитку тваринництва на слідуючий рік, тому що на комплекс плануються інвестиції, потрібно людям дати роботу. Сплило 2 місяці.
Вказівок керманича краю не лише не виконали, навпаки, представники управління юстиції знову проігнорували зустріч з людьми. Проблема, яка тягнеться уже 6 років, досі залишається відкритою. А тим часом раніше добротні будівлі, у яких могли б вирощувати тварин, перетворюються у руїни. Нагадаємо, сумна історія розпочалася у 2008-му. Тоді виконавча служба на аукціоні за борги продала споруди, що перебували на балансі товариства «Олешинське». На перший погляд, здається, все за законом. Але є нюанс. На момент торгів борги компанія погасила.
Всі стягувачі, коли всі стягувачі підтвердили відсутність боргу, от є пенсійний фонд, от є документ, і де написано, чітко, ясно написано, По виконавчих документах ВАТ Олешинське самостійно погашалась заборгованість по страховим внескам, яка на квітень 2008 року була повністю погашена.
З того часу ТОВ «Олешинське» спільно з товариством «Нові аграрні технології» відстоює свої права на будівлі. Походи у суди та прокуратуру поки жодних позитивних результатів не дають, хоч чимало фактів свідчать на користь аграріїв.
Після акту опису я написав Ізбінський Іван Володимирович, підписався, поставив печать.
Де взялося вот это?
Чи це він? Де взялися дописки потім?
Яких там нема.
Я ж розписався після того, що він написав. Автобус.
То ви були присутні при цьому акту?
От коли описували оці пункти, незавершена будівля, розукомплектована під розбирання там будівельні матеріали, що там було, далі.
Так.
Ну, нижче підпису все дописано потім.
Да. І я тут розписався.
Я зрозумів так. Так, Іван Володимирович?
Ні, то чекайте, то тут зазначено про те, що були присутні при акту. То ви були присутні при акту?
Присутній був от при цьому першому пункті. А де потім пішов автобус і корівники, цього не було. Я після того, як він описав, я тут написав своєю рукою. Можете робити експертизу. Ізбінський Іван Володимирович, мій підпис. Що далі воно появилося, звідки?
В інших документах, які представляє виконавча служба, теж достатньо помилок. Незаконність дій посадових осіб визнали навіть суди.
Суд і цей, і Вінницький визнав дії начальника головного управління юстиції Продан Нелі Василівни протиправними. Хмельницький адміністративний суд, Вінницький апеляційний суд визнав дії начальника управління виконавчої служби в Хмельницькій області наконечно протиправними. Де ще таке було?
Виконавці ж не втомлюються повторювати, що вони керувалися законом.
Кожна така справа – це є проблема, розумієте? Да, така робота у мене, от у неї і ще, вибачте, майже 200 виконавців безпосередньо, які виконують рішення. Да, вони змушені стояти от посередині того конфлікту між вами і стягувачем.
Однак від таких законних дій постраждала і третя сторона, яка придбала приміщення на аукціоні. На камеру люди говорити відмовляються. Кажуть, на придбаних територіях в Олешині планували займатися будівельною галуззю.
У нас будівельна компанія.
Ну.
І на час, коли ми, скажімо так, купляли ці приміщення на торгах, ми планували там зробити свою базу. На сьогоднішній день там ми частково орендуємо, частково є вже своє. Як воно дальніше буде, ви зрозумієте правильно.
Зрозуміло.
Ми можемо про це планувати тільки, це вже пройшло, слава Богу, 5 років. Тільки після рішення суду.
Зрозуміло.
Однак землі, на яких розташований горизвісний комплекс сільськогосподарського призначення, і сума, за яку вони пішли з-під молотка, насправді мізерна.
Ніколи не цікавило. А чому ж так дешево? А де ж вартість землі? Якщо ви самі тільки що сказали, що вам було відомо, що вона на право власності належала ВАТ Олешинське.
Хто його позбавив права власності? Хто?
Каким образом? Забирайте ці приміщення, забирайте.
І скажіть, будь ласка, от ви все-таки говорите на сьогоднішній час, а чому вам не передали ці об'єкти по акту?
Кстати, і виконано.
Запитань в Олешинській справі залишається більше, ніж відповідей, тому представники влади на завершення зустрічі запропонували організувати нову.
При надобності, якщо якийсь не буде от за цей період, значить, домовленості досягнуто і буде потреба ще проведення слідучого круглого столу, ми зберемося по погодженню. А поки беремо, як кажуть, паузу в цих моментах для вивчення ситуації тих питань, які виникли сьогодні.
Тим часом Олешин потрапив в обласну програму розвитку тваринництва. Уже є інвестор, готовий вкладати кошти та вирощувати свиней на Хмельниччині. Якщо відновити комплекс, він дасть роботу майже сотні людей. До бюджету надходитимуть мільйони, а хмельничани їстимуть вирощену у рідному краї продукцію.
Ми весною розпочинаємо реконструкцію на своїй землі і на своїх приміщеннях.
Залишається сподіватися, що наступний круглий стіл буде результативнішим і ті, хто покликаний захищати права людей, таки виконуватимуть свої безпосередні обов'язки.